Міни, артилерійські снаряди та авіаракети в лісах та на полях України продовжують знаходити вибухові предмети. Сапери досі обстежують місця, які можуть бути заміновані, зокрема сільськогосподарські угіддя, аби аграрії могли нарешті приступити до посівної. У Київській області за час повномасштабного вторгнення Росії очистили близько тридцяти тисяч гектарів землі. Однак роботи тривають і далі. Те саме можна сказати про Мощун. Два роки тому, коли Мощун було звільнено, ми з Максимом Зборовським робили ефір прямий телеканалу «Рада» і з надією дивилися, як повертаються в село люди. Дякували волонтерам, які допомагали відновити шибки, вставляли двері, ставили тимчасові модульні будиночки. І от що в селі відбувається зараз, село, яке стримало наступ на Київ. Там працює сьогодні Ольга Нємцева, і зараз у неї і запитаємо. Олю, тобі слово.
Микола Клименко, старший інспектор вибухотехнічної служби поліції Київщини, якраз може відповісти на всі ці запитання. Він спеціаліст з розміновування. Вітаю вас, пане Миколо. Що ви побачили, коли зайшли у Мощун?
Це був просто жах, неймовірно велика кількість пошкоджених будівель, доріг, велика кількість боєприпасів, які не здетонували. Жах.
Ви говорили про те, що була певна специфіка і ексгумації, тому що був ризик мінування тіл, тому що росіяни відзначаються своїм цинізмом, вони начиняють вибухівкою побутові речі і начиняють вибухівкою, на жаль, і тіла.
Так, були випадки виявлення саморобних вибухових пристроїв, залучалися також до ексгумації загиблих тіл, так як військових, так і місцевого населення, тому що були великі ризики замінування тіл. У Мощуні не підтверджувалися, це дуже добре. У інших регіонах, на жаль, такі випадки траплялися.
Ну, я думаю, що це був все одно специфічний досвід у вашій біографії. Скільки часу займала саме така робота?
При ексгумації ніхто ніколи не поспішав, тому що все потрібно робити чітко і виважено. Тому, наприклад, щоб оглянути одну могилу, в деяких могил, в одній могилі інколи перебувало декілька чоловік. На це витрачалося від трьох до чотирьох годин.
Скільки всього зайняло часу розміновування Мощуна?
Розмінованням Мощуна займалися не лише наш відділ, нам на допомогу приїхали вибухотехніки, зведений загін з усіх регіонів України, також працівники Де Ес Ен Ес, військові сапери. Тобто було розділено, хто чим займається, і кожний підрозділ надавав допомогу підрозділу, який в цьому потребував.
Бо, наприклад, якщо були великогабаритні об'ємні боєприпаси, їх потрібно було вантажити, перевозити у, на полігонні майданчики для подальшого знищення. Просто звичайною силою рук це робиться важко, люди втомлюються, тому застосовувалася спеціальна техніка.
Якщо говорити в цілому про Київщину, то по Київщині зараз роботи і дотепер тривають, але основна частина завершилася за який період?
Основна частина завершилася десь за два з половиною місяці. Головною задачею і пріоритетом в роботі було розмінування доріг, місцевості, щоб наладити життєдіяльність населеного пункту.
Ми сюди приїхали заздалегідь і, знаєте, тут подекуди чутно, чутно такі специфічні характерні звуки, і ти здригаєшся і зазираєш в телефон, дивишся, чи немає повітряної тривоги. Що, що ми чуємо? Що це?
Ви чуєте, це проходять знищення вибухонебезпечних предметів, які знаходять, так як до сих пір іде розмінування. Ми оперативно розміновуємо. Є ще планове розмінування, яким займаються працівники Де Ес Ен Ес. Вони розміновують земельні ділянки сільськогосподарського призначення. При виявленні вибухонебезпечних предметів виділяється спеціальний день, і в той день знищуються ці всі предмети. Не в населеному пункті, а в спеціально відведеному місці.
Тобто дотепер виходить, що ви на Київщині знаходите закладену вибухівку.
Так.
Дивно, тому що вважається, що Київщина все одно подаль від лінії фронту, і здається, що ми вже пережили той момент найбільшої такої небезпеки, але вам так не здається, як нам.
Ні, ситуація в наступному залежить від місця, де це все проходить. Наприклад, якщо це річка або озеро, м'який ґрунт. Дуже багато боєприпасів, попадаючи в м'який ґрунт, не спрацьовують. Їх достати важко, тому що вони занурюються у землю на глибину два-три метри. От їх потім треба все одно доставати і знищувати, тому що чим довше боєприпас лежить, тим він стає небезпечнішим.
Які предмети зараз найбільше несуть небезпеку для людей, які не обізнані, які не розбираються?
Скажімо так, якщо це предмет є боєприпасом, в якому знаходиться вибухова речовина, він становить загрозу для життя та здоров'я. Немає різниці, який він по величині, хоч маленький, хоч великий, він несе загрозу. Заборонено з ним проводити при виявленні будь-які маніпуляції, тримати його, крутить, переносить, піддавати його фізичному, хімічному, термічному впливах, ні в якому разі не розбирати. Якщо хтось виявляє такі предмети, потрібно відійти на безпечну відстань. Якщо це в будівлі, на п'ятдесят метрів від будівлі, якщо на відкритій ділянці місцевості, мінімум на сто метрів, в залежності від величини об'єкта.
Не проводити фотозйомку, просто запам'ятати місце, де ви його знайшли, зателефонувати за спецномером сто два або сто один, це поліція та Де Ес Ен Ес, доповісти у військову адміністрацію або у виконавчі служби даного населеного пункту.
Плюс дев'ятнадцять обіцяють синоптики найближчими днями. Очевидна відлига. Розміновуєте ви водойми. Чи несе вода зараз, велика вода, загрозу для місцевих?
Е, Водойми, на жаль, вибухотехнічна служба не розміновує. Водоймами, розмінування водоймам зай-, займаються у нас працівники Де Ес Ен Ес. Е, На даний час, е, е, будуть працівники вибухотехнічної служби, планується навчатися за спеціальністю, е, водолаз-сапер.
Нерозірвані частини шахедів знаходили останніми днями на Рівненщині, на Миколаївщині. У вас були такі кейси тут, на Київщині?
Е, Так, були неодноразово, е, тому хочу наголосити, е, для всіх жителів України, е, Пе Пе О збиває дані повітряні безпілотні літальні апарати, не завжди детонує бойова частина, вона знаходиться в бойовому стані, так як підривник взведений, не можна проводити ніякі маніпуляції з ним, визивайте спеціальні служби, все це буде знищено.
Дякую вам. Микола Клименко, старший інспектор вибухотехнічної служби поліції Київщини.